Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас буде огляд, і одразу ми будемо розбирати, дивитися, що з себе представляє риболовна катушка ось такої от фірми. Ця китайська катушка була куплена на торговій площадці AliExpress. FS 2000 типу розмір. Вона прийшла, ну, ось так, ось така коробочка. Як звичайна катушка. Додаткової шпулі не було. Що я хочу сказати, я вже цією катушечкою порибачив. У мене вже, як то кажуть, є що про неї сказати. В цьому відео ми її переберемо, подивимося, скільки в ній підшипників, чи вони взагалі є, в якому вони стані. Катушечка приходить ось в такому вигляді. Ось так. Ну, в принципі, як і зазвичай всі бюджетні катушки. Без додаткової шпулі. Кноп тут, одразу скажу, він не розборний. Ціну ви побачите на екрані, я вставлю скрін, за скільки я її там купував. Що хочу сказати про катушечку. Перші відчуття, коли дістаєш з коробки, в принципі, достойна катушка. Працює вона відносно тихо. Якщо б не оці клацання кнопок, то взагалі було би чудово. Сам ротор сидить, люфтів майже немає. Це, я повторюсь, от було там три рибалки. Да? Ролик крутиться лісоукладчика. Дужка працює чудово. Що в ній був, це люфт, получається, по от ручечка ходить, ось, як бачите, дивіться, оп. Тобто є трішечки більший люфт, скажімо так, ніж треба. Ну, в принципі, катушка працює непогано. Все влаштовує, металева шпуля, тобто все чудово. Фрикціон працює на ура, тобто, ну, ніяких претензій немає. В принципі, до неї претензій як такових немає, враховуючи цінник її. А вже коли починаєте наматувати шнур, отут уже починаються деякі конфузи. Вона не дуже щільно намотує шнур, тобто з такими перепадами. Я подивлюся, якщо в мене буде фото, я його вставлю.
І коли, виходить, ви робите закиди, то викидає бороди. І викидає, ну так, частенько. Оце взагалі такий дуже-дуже сильний її мінус. Якщо убрати оцю проблему з наматуванням, да, тобто, то тоді катушечка буде за свої гроші топчик. В принципі. До речі, ще згадав один нюанс. Вона взагалі з коробки, коли дістав, взагалі безшумно працювала. Оцих ось люфтів радіальних, так званих, їх взагалі не було. Тобто не впоперек, не поздовжних не було. Тобто вона плотненько, щільненько стояла, да, тобто ручечка. Після риболовлі з'явились люфти більші. Тобто в мене є припущення, що тут немає підшипників. Взагалі, ну, можливо, один десь там стоїть і все. Ну, розберемо, подивимось. І так, друзі, починаємо розбір цієї катушечки. Першим ділом викручую ручку і знімаю шпулю. Викручую шпулю. Так, дивимося. Дивимося, що тут. Мастила трішки є. Єсть. Тут щось є. Дивимося. Так. Ну, щось є, да, як кажуть. Щось є, а що невідомо. Ні, мастила є, тут його достатньо. От, бачите. Ну, тобто, змазки китайці не пожалкували. Так, дивимось. Тепер, зараз ось закручую фрикціон до кінця. Дивіться, який великий хід. Так, все. Фрикціон зажатий. Дивимося. Півоберти. Я робив півоберти, от дивіться, 23 півоберти, це виходить, якщо пополам, то 11,5, тобто 11 повних обертів вам потрібно зробити для того, щоб викрутити шпулю свою. Дивимося, друзі, як вона виглядає всередині. Ось наш механізм, да, тріщотки так званий. Фрикціонний пакет. Подивимося. Так, ну тут нічого <laughs> Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Дзинь-дзинь. Ну так, все торохтить, ну, зрозуміло. Яка ціна, да, такий інструмент. Так, стоїть шайбочка. Знімемо її, вона нам вже поки буде не потрібна. Дивимося фрикціонний пакет. З чого він складається взагалі? Що тут? Я не знаю, я, можливо, все ж таки, мабуть, розділю це відео на дві частини. Так, дивимося. Там лишилась одна шайба. Я так думаю, одна. Ну, взагалі, да, ні. Друзі, ні. Не одна. Не одна. Тут ще. О, все. Йде м'яка поролонова прокладка. Бачите, вона така з мастилом. Тобто мастило є. Присутнє, скажімо так. Так. 1, 2, 3, 4. Так, треба собі купити пінцети. Тому що розбираю дуже часто, а інструментів не вистачає. Так, 4, 5 і 6. Із 6 компонентів складається пакет фрикціона. Так, дивимося, все. Закріпили, все вставили на місце. Все. В принципі, можна відкладати. Дивимося далі. Що ми бачимо тут? Нічого тут ми цікавого не бачимо. Сама звичайна дешева катушка. Так, дивимось. О, дивіться. Уже. Так, дивимось. Оп, оп, оп. Гаєчка, шайбочка. І ротор знімається. Механізм простіший, ніж в катушки фірми Fanatic. Ну, тут пружина, тут принцип той же самий, друзі. Я не бачу сенсу взагалі її там чіпати. Бачите? От якась смазка схожа взагалі на графітову.
Дивно, все якесь таке чорне, стрьомне, незрозуміле. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Відкручуємо три болти. Ось цей можна. Ага, ні, не можна. Цей треба відкручувати теж. Потім фіксуючі болти знімаємо. Зверніть увагу, як механізм зворотного ходу побудований. Дивіться, яка конструкція. Є дві отакі от два заусінчика, і між ними йде ось така от, як проволока сталева. Один підшипник ми вже бачимо. Тобто це майже немає люфтів. Ну, якщо так брати, то люфт, звичайно, більше. Ну, подивимося, розберемо, подивимось більш детально. Можливо, там ще люфт, не можливо, а 100% там ще й головна пара трішки гуляє. І так, друзі, дивіться. Викрутив я три болти, поклав їх, щоб, як то кажуть, не попутати. Да? Викрутив ці два болти, ось вони в мене йдуть. Оці два болти, вони однакові, хід різьби в них однаковий. Ось цей ось очки, болтик, у нього трішки інший хід різьби, крок різьби. Правильно, крок різьби. І він трішки довший. Так, тепер дивимось. Відкрутили ми все. Зараз цей механізм можна вже зняти. Ось так кладу, щоб було все добре видно і все зрозуміло. Так, дивимося далі. Треба знімати. Так, ну-ка, не дуже не видно. Отак обережно. Знімаємо. Да, бачите, все дуже легко знімається. І дивіться, що ми бачимо. Вуаля. Головна пара, як то кажуть, як на долоні. Да? Дивіться, що одразу я бачу. Я бачу те, що вона суха взагалі, як пісок в пустелі. Наш підшипник. Оп, ця-ця. Дивіться, є металева прокладочка стоїть. Металева прокладочка стоїть. І стоїть Втулочка. Стоїть втулочка якась замість підшипника. Вона така манюсінька і вона така тонюсінька-тонюсінька. Можливо, і за цього, що воно попрацювало трішки і трапляється, як то кажуть, вироботка. Плюс ці втулочки, вони... Втулочка є втулочка, це не підшипник. Зараз от ми глянемо більше. Значить, виходить, у нас ця втулочка стояла ось так, якщо я нічого не путаю. Це ж втулочка, не підшипник, втулочка, да. Так, то не добачаю вже трішки. Ну, немає що сказати, втулочка як втулочка, що там ще говорить. На зуб пробувати я її не буду, мені це нічого не дасть. А тепер дивимося, як виглядає головна пара, да? Шестерні як виглядають. В принципі, непогано виглядають. Що я хочу сказати, що мастило тут таке зовсім, воно начебто й прозоре, ну, якість в нього, м'яко кажучи, не дуже. А знаєте що, друзі, у мене виникла така думка, а якщо ми втулки поміняємо на підшипники і подивимося, зміниться щось чи не зміниться. Тому що, я думаю, якщо лишити її на спінінгу, да, лишити її як спінінгова катушка, то я думаю, ці втулочки довго не побігають. А якщо поміняти підшипники поставити, то думаю, буде бігати вона добре. Дивіться, є така фаска на головній парі. Бачите? Я думав, що це, можливо, теж така от шайбочка. Ну ні, це не шайбочка, це іменно фаска. Так, кладемо на промивку, дивимося далі. Що ми бачимо? Ось наш шток. Так, ну, будемо витягувати. Витягується легко, просто на себе. Потягнули, клац і все. Ви вже, якщо ці болтики викрутили, то вже воно вже нічим не фіксується. Так.
Потрібно наш підшипник. Підшипник працює тихесенько. Взагалі. Взагалі тихесенько. Хотів сказати, не фанатіковська катушка, тому працює тихо, але фанатіковська катушка плавала. Я попадав дуже сильно в дощ декілька раз. І вона от прям їй бідній діставалась. Тому не можна порівнювати їх. Це, як то кажуть, нечесно. Принаймні по відношенню до фанатіковської катушки. Так, ну це перемиваємо червічний вал. Підшипничок теж перемиємо. Взагалі звука немає. Взагалі. Дуже, дуже чудовий, без люфтів, такий от плотний, як то кажуть, викликає довіру. Так, шток витягую. Я його розбирати не буду, просто зараз витру, помию і все. Нема сенсу там його сильно розбирати. Дивіться, бачите, от новенька катушка, а всередині після декількох рибалок, так званих, воно взагалі. Я уявляю, що б з нею було, якщо б це було б десяток рибалок, і якщо їй нею таскати таких щучок по 3 кг плюс, але з іншого боку, це 2000. Про які 3 плюс кг я говорю, правильно ж? Хочеш тягати рибку 3 плюс кг, то треба брати катушечку 4000. Це їй буде по зубах. А для 2000 такі ваги таскати, це, як то кажуть, нереально. Це щоб швидко добити. Так, друзі, дивимося. Це що таке? Це у нас фіксатор, щоб ходив. Получається, оця деталь ходила. Не буду умнічати, не знаю, як вона правильно називається. Я думаю, це не важливо. Так, тепер треба витягнути шестерню. Як витягається шестерня? Ось так береться, легесенько клац. Вона без фіксаторів, без нічого. Просто стає на своє посадкове місце і там бігає. Нічого незвичного, все, як кажуть, все як завжди. Да? Так. Дивимось, витираємо. Ну, на промивку теж. Ой, а такий. А матеріал, ви знаєте, друзі, оця шестерня, вона взагалі, вона якась. Якщо ось це така тяжка, да, головна пара, от вона така ух, прям.
Викликає довіру, скажімо так. Ось ця взагалі довіри не викликає, якась вона така ніжна-ніжна. Цікаво би дізнатись було б, що це за сплав. Так, ну все, катушечку треба вимивати всередині. В принципі, друзі, більше нічого тут такого немає. От. Механізм, получається, зворотнього ходу. Все. Просто, просто нудно. О, дивіться, друзі, дивіться, що є. Блін, камера не хоче фіксуватись. Ось така от штука. Коротше, це мастило, а на мастилу червоний слід від цієї прокладки. Тобто, виходить, жирається ця прокладка. А чому так? Ну, я думаю, тому що навантаження йде трішки більше із-за того, що стоять втулки, а не підшипник. Якщо б стояв підшипник, воно б плавніше крутилося, хід був би більш плавний і було б менше б навантаження на ту втулку, і вона б не жиралась. І ось така втулочка. Пластмасова малесенька втулочка. Так, друзі, витираємо все. І так, друзі, дивіться. Знайшов я підшипники, поміряв я втулочки, знайшов підшипники, щоб замінити ці втулочки. Ситуація яка? От розміри ви бачите. Тепер у мене питання з приводу ось цієї шайбочки. Шайбочки-прокладочки. Вона дуже-дуже-дуже тонюсінька. Чи треба її ставити? Виміряв я дві втулочки ці, мабуть, все ж таки я її залишу. Чому залишу? Тому що якщо я її не поставлю, то там з'явиться додатковий мікролюфт. А це не є дуже добре, як то кажуть. І є отака от ситуація, коли ставиш, получається, оцю втулочку, Є такий дуже багато вільного ходу. Є вільний хід, і він його дуже багато. З підшипником трішечки менше. Трішечки. Тому це вже теоретично добре. Ну що ж, тепер я збираю. Далі вімкнусь. До речі, друзі, хто додивився до цього моменту, напишіть у коментарях, відео знімати повністю бажано, більш детально, чи просто вмикатися, розібрав певну частину конструкції, вімкнувся, сказав, вимкнувся. Тобто, як краще, більш детально чи більш стисло. І так, друзі, зібрав уже катушку, все майже поставив, вставляю головну пару. Так, все, головна пара стала на місце. Ось так все виглядає. Підшипничок поставили. В ручку вже один підшипник поставили. Зараз, виходить, осталось дозбирати і перевірити, як буде працювати катушечка. І так, вставляємо підшипничок. Підшипник стає плотно в своє посадкове місце. Так. Тепер виставляємо механізм. Як він у нас був, ось так він у нас був. Вставляємо його на місце. Бачите, допустив трішечки помилку. Трішки в мене мастило сюди потрапило. Це не критично, не страшно. Але не хотілося би, да? Так, дивимось підшипник. Підшипник вже стоїть. Я його до того змащував. Тепер добавлю ще декілька капель. Багато не треба. Буквально декілька крапель. Воно тоді розмажеться, розійдеться. Так, ставимо назад механізм. Як єсть. Ну, закриваємо кришку, починаємо скручувати. Коли ввімкнусь уже, коли зберу остаточно. І так, друзі, дивіться, вже зібрав. Ось так працює. В принципі, працює тихо, тільки оця от єрунда, оцей кноп, він мене роздражає. От весь звук, який є, додатковий є, він із-за цього кнопа. Тобто, ну, катушечка сама працює, все чудово. Механізм зворотнього ходу.
Тобто все працює. Зібрали все чудово. Навіть під своєю вагою, як ви бачите, катушечка обертається. Це взагалі типу ідеальний варіант, вона збалансована, все чітко типу налаштоване. Так, є ролик лісовкладача. Нормальний ролик. Дивіться, як знімаєте, не попутайте місцями, тому що то є недобре, якщо ви попутаєте. Бачите, він трішки різний. Верхня частина більша, нижня менша. Так, дивимось далі, що тут у нас є цікаво. Так, є. О, є ще менший ролик лісковкладача. <laughs> Дивіться. Ролик у ролику, слухайте. Так. Цікаво. Цікаво вони так придумали. Дуже цікаво. Ага. Знаєте, що я думав замінити на підшипник. А тут. Я думаю, можна замінити, но поки що, можливо, не треба. Поки він працює. Коротше, я в своєму конкретному випадку поки що туди трамбувати підшипник не буду. Не буду ставити підшипник. Чому? Тому що ролик має спеціальний такий бортик. Ось він іде, цей бортик в центрі. Він іде отаким шляхом. І от якраз оця вершинка, оця, вона стає ось сюди. Бачите, він такий з виямкою. От. І воно якраз виходить, коли він стає всередину. От. Бачите, якраз він щільненько в цій виямці сидить і він нормально рухається. Є катухенці, в яких, виходить, оцього механізму, оцієї ось такої втулочки, да, з різьбою, з ложбинкою, немає. Тобто вона відсутня. І ролик лісокладача надягається просто отак, ставиться на втулку. Ця втулочка, вона розширена і просто надягається. От тоді, да, тоді було б, як то кажуть, більш доречно витягнути, поставити підшипник. Туди далі я зміню і ролик, це зрозуміло. Він вийде із строю рано чи пізно, почне прорізатися. Тоді, да, тоді я зміню. Поки тут все працює нормально, то я нічого чіпати не буду. Я зараз просто витру старе мастило, добавлю нового і зберу.
І все на цьому. Все, друзі, катушечка зібрана, все працює, все чудово. В принципі, я задоволений, як все працює. Як то кажуть, мені подобається. Ролик поставив на місце, промив, обслужив. Ось така китайська катушечка. Ви все бачили самі. Ціну її ви теж бачили, я вставлю принтскрін у відео. І так, друзі, все. Катушка зібрана, все працює чудово. За рахунок того, що додали підшипники, ротор майже не рухається, ну, майже не люфтить, скажімо так. Основна ручка теж, люфти стали мінімум-мінімум, тобто допустимі. Допустимі люфти. Бачите? Що так, люфт мінімальний, що так, люфт мінімальний. Ну, та ж сама проблема, що і фанатіковської катушки, це кноп, нерозбірний кноп. І те, що оце присутнє. Ну, знову ж таки, сюди я вже казав, да, можна вставити. Тобто, я, можливо, зроблю, якщо буде цікаво, знову ж таки, то напишіть. Я зроблю окреме відео, де, наприклад, можна прибрати, яким шляхом я прибираю оце косяки, оці, що люфтить. Потім фрикціонний пакет, оце хід фрикціонного пакету, як прибрати. Якщо вам треба трішки його скоротити, там, да, наприклад, от дуже він довгий. Як виправити цю ситуацію. Потім там, що там, з намоткою теж, якщо є проблеми які, то що робити в такому випадку. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я про це все розповім, покажу більш наглядно, що можна використовувати, які там інструменти, да, там прокладочки, шайбочки, наприклад, або чим в крайньому випадку, наприклад, чим можна їх замінити, якщо от хочеться нормально порибалити, а воно там роздовбалося все, і на бистру руку чим можна замінити, принаймні там на одну-дві риболовлі, да, поки не знайдете там чи не купите нормальний матеріал. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і діліться з друзями. До скорих зустрічей!